Герої не вмирають, герої поміж нас, вони живуть в наших серцях. Герої Калинівської громади Фастівського району. Волков Віталій Вадимович, позивний Killua, старший сержант 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців, народився 20 лютого 2000 року на Київщині. Віталій проживав з батьками та молодшим братом у селі Плесецьке. В 2006 році пішов у перший клас школи у селі Плесецьке, де й навчався з 1 по 6 клас. Після смерті батьків переїхав разом із молодшим братом у Київ до рідної тітки. У столиці хлопець навчався у ліцеї «Кадетський корпус». Потім закінчив Київський коледж комп'ютерних технологій при НАУ. Після закінчення коледжу Віталій поступив до Київського національного авіаційного університету, який закінчив влітку 2022 року. Віталій був доброзичливим і чуйним хлопцем, чесною і порядною людиною. Йому дуже подобалося займатися спортом, він любив музику та комп'ютери, збіркою яких займався самостійно. Також герой дуже любив свого молодшого брата Владислава і завжди турбувався за нього, піклувався і допомагав йому з навчанням. У Віталія було багато друзів у коледжі і в університеті, які брали приклад з нього. Він завжди підтримував своїх рідних і друзів. З перших днів війни Віталій та його брат Владислав пішли добровільно допомагати до районної територіальної оборони. Після закінчення університету Віталій добровільно вступив до лав Збройних сил України, щоб захищати свою батьківщину від загарбників. Він служив у 72-й окремій механізованій бригаді імені Чорних запорожців. Віталій воював на Східному фронті у Донецькій області. Герою повинні були присвоїти звання лейтенанта, підготували документи, але не встигли. Віталій загинув 26 травня 2023 року у населеному пункті Володимирівка Донецької області, захищаючи суверенітет і незалежність України. Віталія поховали в селі Сувид на Київщині. У захисника залишилися брат і тітка. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, молодшого сержанта Волкова Віталія Вадимовича нагородили орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.